Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Шлях до перемоги крізь вогонь. До Дня працівника пожежної охорони в Одесі відкрилася фотовиставка, яка присвячена титанічній роботі вогнеборців під час ракетних обстрілів, пошуку постраждалих та ліквідації наслідків російського терору. Серед декількох десятків фотографій, представлених на виставці, є унікальні знімки, яких ніхто не бачив раніше. Наші кореспонденти побували на відкритті та поспілкувалися з авторами цих фотографій.
Ці фото облетіли майже весь інтернет-простір, проте все одно кожного разу вони викликають мурахи по шкірі. Ось такі вони – реалії роботи одеських рятувальників, які щодня ризикують своїм життям, аби врятувати інших.
У нас представлена робота наших підрозділів з ліквідації наслідків аварій і пожеж, а також пошуку рятувальних робіт, які виникли і були спричинені за результатами ракетних обстрілів. Кадри, які ви побачите, вони належать співробітникам нашої прес-служби. За допомогою об'єктивів вони е, показують людям е, героїзм, а також трагедію цієї війни і нашу впевненість в подальшій перемозі.
На виставці «Шлях до перемоги крізь вогонь» представлено двадцять дев'ять фотознімків, які були зроблені працівниками прес-служби Де Ес Ен Ес Одещини за весь час війни. Деякі фото нагадують, з чого все починалося, коли ворожі обстріли ще не встигли стати буденним явищем для жителів Одеського регіону. Так, цей фотознімок нагадує про те, як день напередодні Великодня став по-справжньому чорним для всіх одеситів.
Приїхали, побачили дуже багато людей, які плачуть, розрушений будинок, там були розрушені другий, третій поверх повністю. Рятувальники наші ліквідовували пожежу на третьому поверсі, інші рятувальники виводили постраждалих людей. Це було дуже важко, але нічого, спочатку такий був трішки як ступор, але я взяла себе в руки і почала працювати, робити фото-відео, щоб світ бачив цю жорстокість, це все, що робить з нами ця країна.
Одеське диво – так рятувальники назвали жінку, яку в січні цього року після ворожого обстрілу вдалося витягнути з-під завалів. Але, на жаль, дива так і не сталося. Наступного дня потерпіла померла в лікарні. Віктор Гончарук з сумом в очах згадує той день.
Це була пожежа, виїзд в нічний час. Нам поступило повідомлення від О К Ц, що був прильот ворожого дрона в житловий будинок. Потрапивши в, до очага пожежі, ми прибули, почувши крики жінки з-під завалів, почали розбирати конструкції та допомагати ліквідації пожежі. Загинуло в той вечір дві людини. Дуже Буває емоційно важко, коли знаходиш потерпілих, але або мертвих людей. Фотографії потрібно лю- робити, показувати людям, е, який нам е, наносив урон ворожа держава.
Смуток на обличчі Віктора змогла зафіксувати на фото Євгенія Дерус. Проте пресофіцерка розповідає, що ця трагедія також надовго залишила слід в її пам'яті.
Коли приїхала додому вже після прильоту, оці, ця картинка жінки, воно, от, ота, от, от вона стояла перед, перед очима. Вона була ще жива на той момент, коли її доставали, от, от воно вразило так. Нам треба було працювати, ніколи було, ніколи було на емоції час витрачати, тому це все догнала потім.
Герої без зброї так часто називають рятувальників, і не випадково. Ці люди дійсно справжні герої, яким доводиться витримувати не лише фізичне, але й неабияке моральне навантаження. Загасити полум'я – півбіди, кажуть рятувальники. Бачити смерть людей – ось що дійсно важко.
Складніше було, ну, пізніше передивлятися ці фотографії, ну, коли ти вже в певній мірі як то усвідомлюєш, що ти бачив на, ну, на, ну, на свої очі. Це було фото маленької дитини, в котрої просто ручка торчала, ну, стирчала з-під завалів, і вона так, ну, аж за душу бере.
Ми завжди знали про те, що не можна звикнути ніколи до загибелі дітей. Тобто, як би ти не намагався не пропустити крізь себе, до, до того, що гинуть діти, ти не можеш звикнути. І здавалось би, що це найважче, що може бути в твоїй роботі. А на сьогодні ми точно знаємо, що найважче, коли ти бачиш загибель своїх колег і своїх побратимів. Тому що саме від цього найважче оговтатись і найважче пережити і далі працювати, не показуючи своїх емоцій.
Цією фотовиставкою пресофіцери Де Ес Ен Ес Одещини намагалися показати, що бачать та відчувають рятувальники, наскільки їхня робота титанічна та якою ціною вони рятують життя інших.
Ми поруч зі справжніми героями. Ну, це не просто слова «справжні герої», а люди, які ризикують власним життям заради життя інших. Ну, це просто їм байдуже кого рятувати, вони не спитають нікого. Ми пишаємось тим, що ми можемо з ними працювати і показувати їх роботу такою, яка вона є, максимально близько, максимально їх очима.
Фотовиставка «Шлях до перемоги крізь вогонь» працюватиме в культурному центрі «Юніон» до кінця цього тижня.
Тихіше їдеш, далі будеш, а ще поспішиш, людей насмішиш. Завжди актуальні вислови взяті з народної мудрості. Стосується це і дотримування правил дорожнього руху на проїжджій частині. Патрульна поліція продовжує заходи у різних районах міста та області, аби у черговий раз нагадати кермувальникам про необхідність бути дисциплінованими на дорогах.
Бути обережним та уважним на дорозі – життєва необхідність для всіх учасників дорожнього руху. Разом з тим, саме на водіях автівок лежить левова частка відповідальності за безпеку на проїжджій частині. Патрульна поліція продовжує проводити на вулицях Одеси і області заходи, які націлені на стабілізацію аварійності на дорогах та для чергового нагадування про необхідність дотримуватись правил щодо швидкісних обмежень.
Нагадаю, що саме перевищення швидкості руху призводить до серйозних Д Т П, в яких люди отримують травми, а також і бувають факти, коли люди гинуть. Саме тому цей захід ми проводимо як на території міста, області та в інших областях також вони проводяться.
На одній з вулиць у центрі Одеси з досить інтенсивним трафіком працівники патрульної поліції виявляли порушників швидкісного режиму.
Дане було зафіксовано, проїхав він, порушив швидкісний режим, зафіксовано сімдесят сім кілометрів. Було зупинено, проінформовано, водій згодився, на місці зразу штраф, і кажуть, заплатив, вину визнав, сказав, що більше порушувати не буде.
Порушення швидкості фіксуються спеціальним обладнанням. Процедура виявлення проста та прозора.
Така робота проводиться постійно. Я нагадаю, що екіпажі з приладами трукам ви можете побачити як на дорогах міста, на встановлених ділянках, які прописані департаментом патрульної поліції, і кожен водій може ознайомитись за допомогою соціальних мереж.
Алла Марченко нагадала також про ділянки доріг з автофіксацією і про швидкісні обмеження в міських умовах.
Я нагадаю, якщо порушник перевищив швидкість більше, ніж на двадцять кілометрів на годину, на годину, наприклад, встановлена швидкість на території міста – це п'ятдесят кілометрів на годину. Водій рухається сімдесят п'ять, то він вже перевищив на двадцять п'ять кілометрів швидкість. Звісно ж, він буде сплачувати штраф, це триста сорок. Якщо більше, ніж на п'ятдесят, наприклад, він буде рухатися сто п'ять кілометрів на території міста, то це вже буде штраф тисяча сімсот гривень.
Як кажуть працівники патрульної поліції, подібні заходи з підвищення дисципліни серед водіїв виявляються досить ефективними, адже проводяться регулярно на ділянках доріг з інтенсивним рухом. Тому власники автівок звикають бути уважними і набагато менше порушують правила дорожнього руху у майбутньому.
І до трагічних наслідків у разі порушення правил дорожнього руху. На Одещині сталася смертельна аварія. Лоб в лоб зіткнулися легковик та мотоцикл. Водій байка загинув на місці Д Т П.
Смертельна аварія сталася на автодорозі Одеса-Білгород-Дністровський Монаші біля села Молодіжне. За попередніми даними, мотоцикл і автомобіль зіткнулися, коли останній виїхав на зустрічну смугу. Унаслідок Д Т П загинув водій байка. Його пасажира доставили у лікарню з численними травмами. Водій легковика не постраждав. Його перевірять на стан сп'яніння. У причинах аварії розбираються слідчі, повідомили у прес-службі облполіції.
Вистрілив у шию через конфлікт на дорозі. В Одесі затримали водія Б М В, який влаштував стрілянину у центрі міста.
На привокзальній площі водій автомобіля «Тойота» не поступився дорогою водієві Б М В, який мав перевагу в русі. Ображений водій Б М В наздогнав порушника, зупинився перед його автомобілем і влаштував сварку з нецензурною лайкою. У розпал конфлікту він дістав із багажника страйкбольну гвинтівку і кілька разів вистрілив в опонента. Пластикова кулька влучила чоловіку в шию. Стрілець поїхав із місця події, а потерпілий написав заяву в поліцію. Наступного дня зловмисника розшукали, фігуранту загрожує до семи років позбавлення волі.
Ви запаркували автівку, зайшли до магазину чи кафе, і коли зібралися прямувати далі, настрій зіпсовано. Під двірником на лобовому склі квитанція на сплату штрафу. В яких випадках таке трапляється частіше за все? Що робити для запобігання такій ситуації? Наші кореспонденти пройшли вулицями Одеси разом з інспекторами з паркування і отримали відповіді на ці та інші питання.
Уявіть собі, ви запізнюєтесь на зустріч, паркуєте авто на платній парковці і плануєте сплатити після повернення. Однак наприкінці бачите на лобовому склі ось такий неприємний сюрприз. А все тому, що за паркування треба заплатити одразу, в перші десять хвилин.
Якщо людина приїжджає на, на майданчик з платним паркуванням, вона зобов'язана сплатити це паркування одразу, як, як тільки вона приїхала. Так прописано в постанові Кабінету міністрів тринадцять сорок два. Там написано, що людина приїжджає на паркувальний майданчик, спочатку сплачує час, який вона має стояти на парковці, і потім йде займатися своїми справами.
Оплатити парковку в Одесі можна різними способами. Наприклад, за допомогою Q R-коду, який нанесено на знаках, де платна парковка розпочинається або закінчується. Інший варіант – встановити на мобільний телефон додаток парковки Одеси, рекомендують інспектори.
Він відкриває карту, на, в додатку є карта, на якій е, помічені парковки. Він вибирає майданчик, де стоїть його автівка. Якщо він знаходиться там, то його джі пі ес підтягує і показує, на якій парковці він знаходиться. Якщо він десь дистанційно, він відкриває карту, вибирає майданчик і сплачує.
Однак буває й таке, що ви припаркували автівку, сплатили, наприклад, за одну годину, але трохи не розрахували таймінг і затрималися. Тоді треба доплатити за паркування. І не потім, коли повернетеся, а поки не закінчився оплачений час. Зробити це також можна за допомогою мобільного додатку, говорить Володимир Бондар.
І в цьому додатку є таймер зворотнього е, відліку. І людина бачить, що в неї закінчується час, вона дистанційно сплатила і продовжує стояти.
А ось якщо ви сплатили, наприклад, три години паркування, а прийшли за годину, то гроші за невикористані дві години повернути вже не вдасться. До речі, за послугу можна сплатити й готівкою у терміналах.
Біля е, майданчиків для паркування є термінали, ну, поповняшки, через які поповнюються мобільні телефони. Там також можна сплатити парковку.
Щоб запобігти штрафу, дані про свій автомобіль при оплаті паркування треба вносити акуратно, аби не зробити помилок, інакше штраф.
Можуть помилитися в одній цифрі. Наприклад, там в неї номера три одинички вісім, а, вон, а людина написала три, три одинички дев'ять і все. І програма не підтягує схожі номери, і це буде вважатися як неоплата за, за паркування. І може бути штраф винесений нашим інспектором.
Інспектор з паркування дає пораду, як правильно вносити дані авто при сплаті за паркування.
Людина має записати букви, цифри і знову букви без пробілів. Якщо у людини іменні номери, там, наприклад, жук є номери, то треба вводити саме жук. Не ті номери, які в неї вказані по техпаспорту, а ті, які на автомобілі. І також без пробілів все.
Платити за паркування на муніципальних парковках слід з дев'ятої ранку до шостої вечора. В інший час, вихідні та святкові дні, паркування безкоштовне.
Тобі майбутнє Одеси. Просвітницький проєкт з такою назвою, присвячений репродуктивному здоров'ю підлітків, поновив свою роботу у місті. Про це на зустрічі з учнями і батьками школи Приморського району розповіли ініціатор проєкту, директор фонду охорони здоров'я матері та дитини Ирина Головатюк-Юзефпольска та її колеги, провідні лікарі Одеси.
Хто навчався або навчав у школах Одеси в період з дві тисячі десятого року, пам'ятає, як до навчального закладу приходили урологи і акушери. Вони відповідали підліткам на питання про репродуктивне здоров'я, які діти соромляться ставити батькам і друзям. Саме тоді, чотирнадцять років тому, за ініціативи заслуженого лікаря України, директора фонду охорони здоров'я матері та дитини Ірини Головатюк-Юзефпольської, під патронатом мера Одеси в місті стартував, мабуть, унікальний для України проект «Тобі майбутнє Одеси». Після вимушеної паузи на карантин і дворіччя воєнного стану програма наразі продовжує свою роботу.
Я працюю директором пологового будинку вже двадцять чотири роки. Мій досвід вказував на те, що багато молодих пар до мене зверталися з такою проблемою, які не можуть народжувати дитину. Процент безплідних пар дуже високий.
Приблизно кожна п'ята-шоста пара в нас зараз безплідна. Причини і з чоловічої, і з жіночої сторони.
Я, як лікар, почала думати, що робити для того, щоб можна було молодих дівчаток навчити поважати себе, навчити розуміти, що вони повинні бути здоровими для того, для того, щоб продовжитись в своїх дітях. А сьогодні ця програма взагалі, я думаю, має ще другий відгук.
Ми живемо в умовах війни. І демографічна криза, яка зараз нависла над нашою країною, ви знаєте, що народжуваність в нашій країні майже на п'ятдесят відсотків скоротилася.
Тому повернення програми «Тобі майбутнє Одеси» дуже своєчасно, вважає лікар. За минулі чотирнадцять років п'ятдесят тисяч одеських учнів сьомих-одинадцятих класів мали змогу дізнатися важливу інформацію про складові репродуктивного здоров'я. Цікаво, що ця програма дієва й для батьків.
Збирали по категоріям окремо мам, окремо пап. Це було дуже надзвичайно цікаво. Дуже дивно було, що дорослі батьки, які виростили сина вже в одинадцятому класі, друге покоління росте, такі е, примітивні питання батьки навіть і не знали. Не знали, тому що от моє покоління, ми виховувались на вулиці, да? Що сказав мій товариш, що сказав інше. Тут е, на фаховому рівні е, відкрито, відверто можна було говорити із дітьми.
Важливо, що після курсу лекцій про репродуктивне здоров'я юнаки й дівчата отримали не тільки знання, а й у деяких випадках своєчасну медичну допомогу і лікування, у тому числі хірургічне, розповіли учасники проєкту.
Програма проєкту «Тобі майбутнє Одеси» передбачає лекційну і індивідуальну роз'яснювальну роботу із школярами та їхніми батьками. Особливу увагу лікарі приділяють профілактиці захворювань та збереженню репродуктивної функції підлітків.
У відновленому проєкті приймають участь лікарі-волонтери, дитячі гінекологи, а також урологи.
Місія, яку ми бачимо у цьому проєкті, це виявлення порушень статевої розвитку у підлітків, у хлопчиків, це анонімне спілкування з ними, це відповідь на ті питання, які є у хлопців стосовно здоров'я, стосовно, може бути, відношень.
Після урочистого відкриття нового етапу лікарі провели перші зустрічі окремо з юнаками й окремо з дівчатами. У класах, до яких прийшли фахівці, панує атмосфера зацікавленості. Учні задають питання вголос або анонімно записують на аркушах. Лікарі відповідають докладно, розуміючи, що підлітки не про все зможуть запитати, а розповісти треба багато важливого.
Мало зараз батьків розмовляє з дітьми про репродуктивне здоров'я, про його значення, тому що репродуктивне здоров'я – це не тільки фізичний стан, але й психологічний стан розвитку людини. І ці лекції якраз направлені на те, щоб батьки вміли правильно говорити з дітьми, а діти могли правильно описувати свої проблеми.
Формування культури здорового способу життя є запорукою повноцінного майбутнього кожної особистості, впевнена директор фонду охорони здоров'я матері та дитини Ирина Головатюк-Юзефпольска.
Діти – це наше майбутнє, і якими ми бу-, вони будуть, залежить від нас. Щастя – це рівно здоров'ю. Коли людина здорова і може реалізувати себе, вона щаслива, і майбутнє в нашій країні теж щасливе.
У планах лікарів до кінця цього навчального року ще відвідати близько шести шкіл Приморського району Одеси.
Відбулася випробувальним терміном. На Одещині суд виніс вирок жінці, яка під час п'яної сварки вдарила ножем сусіда. Інцидент стався в одному з сіл Березівського району.
Чоловік запросив у гості односельчанку. Під час застілля між ними з жінкою виникла сварка. Власник будинку вдарив їй рукою по обличчю, а вона у відповідь завдала йому удар ножем у груди. Жінку судили за умисне тяжке тілесне ушкодження, небезпечне для життя. Суд визнав її винною і призначив покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі, але замінив реальний термін ув'язнення на випробувальний, повідомили у прес-службі облполіції.
На Одещині сільський чиновник наживався на чоловіках призовного віку і торгував білими квитками. Хабарника взяли на гарячому, йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
У Фонтанській О Т Г заступник сільського голови вимагав у чоловіка близько п'яти тисяч доларів, обіцяючи натомість надати документи про непридатність до військової служби та відстрочку від мобілізації шляхом впливу на посадовців у Т Ц К та В Л К. Чиновника затримали просто в кабінеті під час отримання грошей.
Поліцейські задокументували факт вимагання посадовцем чотирьох тисяч вісімсот доларів у місцевого мешканця за надання йому документів про непридатність до військової служби та відтермінування мобілізації шляхом впливу на посадових осіб Територіального центру комплектування та соціальної підтримки і військово-лікарської комісії. Слідчі слідчого управління Одеської поліції за оперативного супроводу працівників Управління Служби безпеки України в Одеській області під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури затримали фігуранта у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України на робочому місці одразу після отримання другої частини неправомірної вигоди у розмірі вісімсот доларів.
Чиновнику повідомили про підозру, йому загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Також слідчі встановлюють усе коло осіб, які можуть бути причетні до цього злочину, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одесі іноземець продавав в інтернеті неіснуючі ігрові приставки і встиг ошукати сімох людей. Шахрая затримали, йому загрожує до трьох років позбавлення волі.
двадцятитрирічний громадянин однієї з країн Закавказзя розмістив на одній з популярних інтернет-платформ оголошення про терміновий продаж ігрової приставки та вказав ціну у три з половиною тисячі гривень, яка щонайменше вдвічі нижче за ринкову. За три дні на його пропозицію відгукнулися троє чоловіків і чотири жінки. Шахрай обіцяв відправити ігрову консоль тільки після передоплати у чотириста гривень. Щойно люди перерахували йому кошти, він перестав виходити з ними на зв'язок. Таким чином, шахрай привласнив близько трьох тисяч гривень.
Попри війну, бджільництво в Україні продовжує розвиватися. Так, в Одеській області за минулий рік було зареєстровано більше трьохсот пасік, в яких утримується майже одинадцять тисяч бджолосімей. Проте, аби ця цифра була більшою, важливо дбати про бджіл та вживати основні заходи попередження отруєння цих комах.
Бджільництво в Україні є важливою галуззю господарства, особливо в Одеському регіоні, який відомий як один з провідних експортерів меду. Протягом минулого року з Одеської області було експортовано майже три тисячі тонн меду, а в поточному році ця цифра вже сягає майже дев'ятисот тонн. Щоб підтримати подальший розвиток бджільництва і не допустити ризику отруєння бджіл від засобів захисту рослин, необхідно мінімізувати ці ризики або зовсім їх усунути, вважають фахівці. На жаль, в Одеській області все ж таки спостерігаються випадки отруєння, проте вони поодинокі.
Якщо взяти дві тисячі двадцять другий рік, то на території області було зареєстровано десять постраждалих, постраждалих пасік, е, з чисельністю понад одна тисяча бджолосімей. Це було у двох районах, трьох районах області, я вибачаюся. То в дві тисячі двадцять третьому році було зафіксовано лише дві постраждалі пасіки, е, з ста дев'яноста семи бджолосімей по двом районах.
Спеціалісти визначили основні причини отруєння бджіл на території Одеської області. Перш за все, це порушення фермерами правил застосування засобів захисту рослин, коли хімічні речовини розпилюються над полями та садами.
Неповідомлення або несвоєчасне повідомлення, або надання недостовірної інформації, недостатнє забезпечення пасік відповідним обладнанням для ізоляції ви-, вильоту бджіл з вулика або несвоєчасне вивезення бджолиних сімей у безпечне місце. І також основним, яким теж може бути основною причиною, це неповідомленням власниками пасік органу місцевого самоврядування про місце перебування пасіки.
В разі отруєння бджіл пасічник повинен дотримуватися певного алгоритму дій, говорить чиновник.
Перше, це власник, який, виявивши у себе на пасіки отруєння, невідкладно сповіщає, е, місцеву комісію про те, що він виявив загибель. Постійно діюча комісія, яка утворюється при органах місцевого сам-, самоврядування, повинна невідкладно зібратися і не пізніше, скажімо так, чим через двадцять чотири години провести всіх відповідних заходів.
Спеціальна комісія встановлює достовірність факту отруєння бджіл, дізнається про обставини отруєння, надає рекомендації щодо визначення шкоди.
Під час роботи комісії відбираються проби для подальшого від-, відправлення до лабораторії. А саме, це від-, відбирається патматеріал самі бджоли, рослини і ґрунт.
Е, Ці проби опломбовуються, запаковуються і передаються пасічнику для подальшої передачі ним у відповідну лабораторію для проведення відповідних досліджень.
Важливо пам'ятати, що саме злагоджена робота органів місцевого самоврядування, пасічників, аграріїв та фермерів може не допустити такого небезпечного явища, як отруєння бджіл.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.